Росія воює не лише зброєю, а й словами. По містах б'є ракетами і дронами, а по свідомості – фейками, пропагандою і маніпуляціями. Вітаю, це відеоподкаст «Щось тут не так». Я називаюся Наталка Волосацька. Разом з експертами ми говоримо про те, як розпізнати ворожі інформаційні пастки і не потрапити у них. Сьогодні наша гостя – шеф-редакторка українсько-польської медіаплатформи Анна Стожко на онлайн-зв'язку з нами. Аню, вітаю.
Вітаю з Києва.
Аню, хотіла би почати з твого особистого кейсу. Недавно ти почала отримувати повідомлення у соцмережі польською мовою з порадами, куди тобі йти, як тобі жити. Зацитую тільки одне, те, що потім не доведеться запікувати: забирайся геть з Польщі. Зауважу, що ти ніколи не була воєнною мігранткою. Крім порад, куди тобі йти, ти отримала і погрози фізичною розправою. Чи ти знаєш, хто надсилає тобі ці погрози? Чи це боти, чи це реальні люди? І як, власне, гадаєш, чи ці погрози пов'язані з наслідками російської пропаганди і дезінформації?
Дякую, Наталка. Звичайно, я відразу відповідаю на це питання з кінця. Я впевнена, що це робота російської пропаганди. Цільово. Звичайно, багато українців отримують погрози. Найменше, що вони отримують, це якісь негарні, некрасиві, образливі коментарі, і це вже нікого не дивує, і це не називають навіть часом проблемою. Вже більше хто старається зберегти своє ментальне здоров'я і свій час, не звертають на це увагу. Але, власне, цим разом хочу наголосити, що це не, це не образи, це, це погрози конкретні. Ти вже дещо згадала, але в, де, в одній погрозі згадувала, що твоїх дітей теж знайдуть в лісі. Мені надсилали кілька відео відрубаної свинячої голови а, і з такими некоректними, некрасивими словами. І давайте ще згадаємо тут важливо про те, що в кількох двох погрозах з чотирьох, це було протягом від третього листопада десь по десяте листопада, їх було чотири. Дві останні погрози мені надійшли в месенджер під певним профілем. І цей профіль е, має обличчя, ім'я та прізвище. І це ім'я і прізвище е, відомого польського політика, речника антиукраїнської партії, якщо це так можна сказати. Тому я вважаю, що це дуже важливо, і навіть йому було варто перевірити, і цікаво, хто його використовує, да, і для чого це робиться. Тобто дякую своєму журналістському досвіду, а також моїм друзям, які допомагали мені виявити. Тому відразу кажу, що я впевнена, тут слід, я про це знаю, нашого спільного ворога, українців і поляків.
Чи зверталася ти до правоохоронців польських, українських?
Так.
Я хочу подякувати моїм друзям-журналістам, українським і польським, що вони, знаєте, так підтримали мене в цьому. Я теж так спочатку зреагувала не так серйозно. І я це поширила, по-перше, опублікувала, і тобто я таким чином пообіцяла, що я це зроблю, і я це зробила. Я звернулася до кіберполіції України, і реакція була моментальна. Я протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин отримала два різні е, телефонні дзвінки про те, що прийнято. Я отримала підтвердження номер мого звернення. Але найбільше, що мене на сьогодні радує, і це така дуже свіжа для мене новина, яку я готова поділитися з вами. Е, мені відписав е, польський адвокат, юрист. І хочу відмітити, що контакти до нього мені дала польська колега, яка проживає і працює багато років в Польщі, яка приватно мені написала, що хотіла би мене підтримати, що я не маю кидати свою громадську діяльність, свою справу, що так, це виклик, але це теж визнання цих російських служб, що я дію правильно. І ось саме вона надала мені контакт, де теж протягом буквально десяти хвилин мені відписав юрист, я думаю, дуже вам відомий, такий як Давід Дехнерт. І сьогодні я від нього,
Він був гостем, так, власне, він був гостем нашої студії.
нього буквально перед ефіром Наталка отримала а, якби підтвердження того, що сьогодні він подає від мого імені в у відповідну прокуратуру певного району заяву, і, власне, ця прокуратура якби спеціалізується на злочинах на ґрунті ненависті. Скажу чесно, що я більше, більше цього хотіла, власне, в Польщі, і я сподівалася, що, власне, саме так і станеться, і подивимося, як буде йти далі справа. Вважаю, що Польща має е, знати про такі випадки, тим паче, як ти згадала, я не українка в Польщі, я українка в Україні, які кажуть повертатися додому і що там мені далі робити в дуже цікавій формі. Це масові випадки, якщо кожен е, буде ігнорувати такі речі, ми просто дозволимо е, їм розпалювати далі між нами ворожнечу таким чином. І кожен з нас може з цим боротися і має знати як. Тому я дуже вдячна моїм польським друзям, колегам, які не залишили мене в цій справі, і чекаємо далі, буду вас інформувати.
Ну, твоя справа в надійних руках, мушу сказати, якщо нею займається Давід. Хотіла уточнити таку річ. Ти працюєш над розвитком співпраці між Україною і Польщею. Як ти гадаєш, чому тебе обрали для таких погроз? І, власне, чи почуваєшся ти якось тривожно небезпечно у світлі цих погроз? Ну, бо одне слова, а зовсім інше відрубана голова свиняча.
Ну, в твоєму питанні звучить, в принципі, частина моєї відповіді. Це багаторічна моя співпраця, їй вже понад двадцять років, якщо взяти загально, звичайно, я не завжди займалася цим. Але ми всі в тому колі, де розуміємо, що відбувається. Тому, звичайно, моя активна позиція, мої періодичні перебування на Волині, мої коментарі в польських ЗМІ останні три роки, також в українських медіа. Звичайно, це заважає. До речі, хочу зауважити, що остання погроза, яку я отримувала від цього профіля польського політика, звучала дослівно так: перестань писати, ти що думаєш, що твої читачі тебе врятують? Ну, тобто в цьому вже є емоції, показує, що я правильно дію, що я цим саме заважаю, навіть просто тим, що я про це говорю, наголошую, виступаю в медіах. І ще раз, якщо це почує кому треба, подала заяву в відповідні органи. Тож чекаємо теж новин, сподіваємося, для нас позитивних.
Теж пригадую рік, а може півтора тому, до українського посольства у Польщі теж надійшла така собі посилка з якимись рештками тварин, тобто якийсь не, не новий мотив, але чи не щодня у польському інтернеті з'являються нові кейси е, дезінформації. Так, недавно черговий раз жертвою стала е, керівник Українського дому у Варшаві Мирослава Керек на її тіктоку, е, точніше, не на її тіктоку, на тіктоку е, з'явився фальшивий її профіль, там е, поширили дипфейк, на якому нібито вона е, звинувачує поляків у невдячності. Е, які тобі е, свіжі випадки е, дезінформаційних вкидів траплялися у польських соцмережах?
О, ну я нам можу навести дуже свіжий приклад, який теж стосується мене безпосередньо. Я м, публікувала пост корисної, важливої інформації на своїй робочій сторінці на Фейсбуці. І якимось там чином, не пам'ятаю, тому що знаємо, да, що всі ми там маємо кілька профілів, робочі та власні, вони підв'язані. І якимось таким чином я виявила, що є ще одна сторінка. Тобто, для розуміння, для робоча сторінка скопійована, зроблено, створено ще два, як виявилося, тому що я почала ритися, шукати два профілі. І ось що вияснило, за датами сторінка ця профіль, відповідно, які близнюки, такі сторінки фейкові, це близнюки, вони за датою якби наповнення, які копіювали наші пости, інформацію на робочій сторінці, вони якби повністю відповідали, мали вже під п'ять тисяч підписників, але публікували їх лише протягом жовтня. Завдяки моїм друзям, які провели, українським журналістам, які провели розслідування, здогадайтеся, звідки модеруються ці сторінки.
Е, з Росії. Вони були створені в двадцять другому році, це теж до, до, ну, вдалося виявити. І потім просто якби назва змінена, так, які вже мали певну кількість підписників, використана таким чином е, з іншою метою. А мета була е, День Незалежності Польщі, був створений фільм, е, випущений на цій, на цих сторінках, для того, щоб його передивлялися українці під логотипом а, омбудсмана України, що закликаємо українців в Польщі на День Незалежності не виходити на вулиці, ну, тому що це небезпечно. Так що нам вдалося, це було не так легко, знаємо, що представники Фейсбуку в різних країнах працюють специфічно, з ними важко зв'язатися, але завдяки українському адвокату з питань ЗМІ за два дні на моє прохання вдалося заблокувати ці сторінки. Зі свого боку зроблені з наш, ми зробили скріни відповідні, встигли завантажити цей фільм, тобто докази ми теж це все маємо. Але можу сказати, що заблокування цих сторінок – це успіх.
Згадала ще один свіжий приклад дезінформаційного вкиду. Недавно політики однієї з політичних партій Польщі, про які ти вже згадувала, розповсюдили інформацію про те, що у Вроцлаві пацієнт помер нібито через лікаря-українця, який не володів добре польською мовою, не зміг зрозуміти, що там не так з пацієнтом. Насправді окружна прокуратура це спростувала, такого не було. І, власне, теж мушу сказати, що я знімала сюжети про те, як відбувається нострифікація українських дипломів лікарських, і там, власне, нема такої опції, щоб людина не знала польської мови і отримала доступ, власне, до роботи у медзакладі Польщі.
Так, саме я теж чула про цей випадок і, здається, наш з тобою колега Петр Кашувара якраз публікував спростування теж на цю тему. Їх дуже багато. Це також тематика, що, не знаю, там студенти, які українські студенти, які пропускають заняття в університеті, що їх дані передають в українські Т Ц К. Таких речей справді багато, але теж тобі зізнаюся, що останнім часом, ну, я свідомо не слідкувала за інформаційним простором, тому що я мала купу справ з особистою ситуацією, тому що, тому що я дуже хотіла довести цю, цю справу до кінця. Я збирала докази, я формувала цілу папку, висилала скріни, тому, ну, скажімо так, в пріоритеті зараз була теж моя особиста приватна справа, тому мені довелося з цим теж покопатися.
Одна з цілей російської дезінформації і пропаганди – посварити українців і поляків. Як ти гадаєш, чи вдається це Кремлю? Бо згідно досліджень, яке у вересні провів європейський аналітичний колектив «Рес Футура», з десяти коментарів у соцмережах, які стосуються українців, вісім мають негативне, а то і е, таке вороже забарвлення. Тобто в Москві потирають руки?
Так, на жаль, так. Останнім часом це дуже відчувається. Я думаю, що всі ми, то всі ми це помічаємо дуже сильно. Я ще раз кажу, що я з Польщею маю відносини від своїх студентських часів, обмінів і так далі, свої роботи в польських структурах. Це понад двадцять років, лише останній рік я відчуваю вже й на собі. Тобто, поки я їду з моєю польською подругою, вона везе мене в машині по Варшаві. Ми там вечеряємо в центрі міста, в якомусь ресторані, я з нею говорю польською, я цього всього не відчуваю. Це якби все відбувається нормально. Але варто мені сісти в трамвай, говорити українською по телефону, що відбувається на кордоні, про це хамство і таке розподіл якби нижчого сорту людей, це теж дуже сильно відчувається. Я просто не те, що, я не знаю, як сказати більше, що я впевнена, що, власне, це робота над нашими мізками, українців і поляків. І це робота через телеграм-канали. Я дуже проти телеграму, дуже би хотіла, щоб взагалі його усунули, видалили, ми забули, що це існує. Немає... Я би хотіла знати, чи в Польщі є, бо в Україні є якісь певні навчання, курси для будь-якої групи, онлайн безкоштовні, як навчитися критично мислити і фільтрувати інформацію, яку ми споживаємо. Над нами дуже сильно працюють. І в Польщі, мабуть, це очевидніше і більше видно зараз. Так, в Кремлі потирають руки, тому що ми, як українці, вже, на жаль, через цю війну маємо з цим трошки більший досвід і, мабуть, краще вміємо розпізнавати це.
А що нам з тим усім робити? Тобто, можливо, десь українці щось роблять не так, може, десь українська влада інформаційно не допрацьовує. Ну, бо не секрет, що е, українці, які живуть у Польщі, не всі мають зразкову поведінку.
Е, ну, теж, от мені дуже подобається, в тебе правильно стоїть питання, я формую відповідь, але от з кінця правильно. Я, наприклад, подивися, я українка в Україні, теж страждаю від того, що якщо хтось формує поведінку українців в Польщі, мені прилітає теж через це. Але тут кожен, я завжди кажу, що ми, перш за все, від, ну, самі за себе відповідаємо. Так, я як громадянка України, своєї країни, найкраще, що я можу зробити в своєму житті, це, наприклад, виховати правильно мою дитину, так, надати йому гарний приклад. Але в іншу сім'ю ми не можемо входити і диктувати їм умови.
Так само, в тебе чудово поставлене питання. На урядові програми мають працювати. Подивися, зараз там форум істориків відновлюється, так, пішли, пішла співпраця така більш активна між міністерствами закордонних справ. Але треба більше, ми не уявляємо собі масштаби, це має бути спеціальні центри. Я знаю, що в Польщі є організація «Демагог», от вона класно працює, я знаю цих фахівців. Але масштаби на цього настільки маленькі, що вони потребують зросту. А хто це має робити? Це має бути фінансування. Звідки має бути фінансування? Це має бути підтримка уряду. Чи хоче цього польський уряд, то вже питання. Ми ж бачимо, що відбувається на політичній арені Польщі і, зокрема, проти українців теж.
Окрім «Демагога», є ще кілька неурядових організацій, які активно борються з російською дезінформацією і пропагандою, ну, але очевидно, що потужності Кремля набагато більші і фінансові потужності. Як глибоко, на твою думку, російська дезінформація і пропаганда проникли у Польщу? Де це помітно ще, окрім соцмереж? Бо ти вже сказала, що це часто буваєш у Польщі на різних конференціях, на різних зустрічах. Де ти ще це помітила?
Ну, слава Богу, на конференціях я це найменше помічаю, тому що, зокрема, на таких заходах зустрічаються люди схожих поглядів, так, яких там, це польсько-українські заходи, де люди зацікавлені в зростанні, в перемозі України, в співпраці. На вулицях. Це відчувається на вулицях. Давай згадаємо, хочу тут мені зараз згадалася ситуація Зоряни Варені, нашої колеги, яка говорила з мамою по телефону українською мовою, коли був обстріл Києва, і її літня жінка вдарила сумкою і некрасиво їй розказувала, що має робити. Чому я наводжу цей приклад? Не тому, що це просто такий він досить відомий всім, а тому, що це не агресивний молодий е, хлопець був, це була жінка, яка ну, вже ну, має певний досвід, так, старша, яка дозволила собі проти іншої жінки насилля. Це вже просто такий поріг цього, що м, тут кричати про це треба. До речі, теж як варіант, я розумію, що це від мене не піде пропозиція і не всі її почують і схопляться, але ми вже з колегами, які теж працювали зі мною в проєкті «Стоплай», де ми розвінчували дезінформацію, фейки в польських медіа, використовуючи підтвердження в офіційних джерелах. І теж стикнулися з такою проблемою, що ці розвінчування фейків, вони вже якби не допомагають. Але ми зверталися до польських ЗМІ про співпрацю. Тобто я маю на увазі те, що варто зробити не лише там форум істориків відновити, а можливо має бути якийсь форум журналістів або фактчекерів. Ну, тобто це вузька спеціалізація, але всі ми якби в цій темі. Чому не зробити це в такому плані. Чому не підтримати дії польських журналістів в, в, в Україні і навпаки це не робити, бо ми маємо чи поділитися. Я вже згадувала сьогодні Петра Кашовару, згадаємо цю боротьбу проти дезінформації Павла Бобуловича, той на фронті відомий польський молодий хлопець, журналіст Матеуш Ляховський. Це Дам'ян Дуда, який рятує наших поранених, але тим самим, що він публікує, він теж таким чином показує гарний приклад співпраці. І взагалі хочу подякувати польським колегам і сподіваюся, що українці в Польщі теж це будуть чути. Звичайно, багато хто виїхав, там польського походження, рятувався від війни і так далі, але я думаю, що ми навіть не уявляємо той рівень, масштаб того, скільки людей під час війни, я маю на увазі поляків, приїхали в Україну нас підтримати, їздять на фронт, не там відпочити в українські гори на Західній Україні, так, доїжджають до фронту, і тут і це Міхал Пшедляцький, і це Аня Куджа, і це Ольга Соляш, яка часто виступає теж в Польщі, так, на запрошення там українського дому. Їх треба, треба теж підтримати. І ми, і українські журналісти, також підтримуємо наших польських друзів навзаєм тут. І варто, щоб також це було на більш високих рівнях.
Аню, ти вже згадала про наших колег, журналістів і волонтерів. І звідси, власне, моє наступне питання. Чи допомагати Україні і українцям стало немодно? Тому що я спостерігаю, що будь-який пост, який стосується допомоги Україні, збирає під собою дуже багато коментарів, хейту, так, люди не сприймають цього, ну, тобто не люди, та, переважно це боти. Ну, мені здається, що е, поляки і далі підтримують Україну, передають необхідне на фронт, е, донатять, але головно роблять це тихо і так анонімно. А які твої спостереження?
Е, я не можу сказати, що не модно. Вони справді, от знову в твоєму питанні дуже фахово звучить відповідь. Вони роблять це тихо, саме тому, що цим дратуються, ворог наш дратується, але це відволікає. Чи обирати, чи когось заблокувати через коментар, або за цей час провести якусь акцію, не знаю, вдягти е, шапку Святого Миколая, поїхати на фронт і роздати дітям подарунки, яких вони там не те, що не бачили, це тут вже роками, да, розуміємо, яке нещастя. І тому це так має відбуватися тихше.
Але воно є. Воно є просто е, люди, яким цим займаються, їм треба сили. Сили вичерпуються, і вони концентруються, власне, на допомозі. Але позитивно хочу сказати, що її дуже багато. Вона є. Якщо ми хочемо це помітити, ми побачимо. Тоді це є про фільтр того, що ми, яку ми вбираємо, споживаємо інформацію. Я підписана, до речі, звідки от я знаю це ім'я, прізвище юриста Давіда Дехнерта. Я підписана на нього, я цікавилася, це людина, яка займається правами людей, дискримінацією, з питань дискримінації. Я бачу, які гучні справи він веде, як він підтримує українців. І чи я могла подумати, що колись доведеться звертатися до нього, що він буде вести мою справу? Ні. На сьогоднішній день це так, і я йому за це дуже вдячна. Ще раз, допомога йде, модна чи не модна, важко сказати, ми це відчуваємо і не хочеться про негатив говорити, але ті, хто цим займається, вони в такій же ситуації, як я. Навіть польські волонтери на сьогоднішній день отримують погрози, хейт від своїх співвітчизників. І, вон, і ми про це між собою теж говоримо.
І це насправді дуже сумно. Аню, в нас залишається мало часу, приблизно півтора хвилини, тому попрошу швидко відповісти. Україна має найвищий індекс стійкості до дезінформації серед десяти країн Центральної і Східної Європи. Як нам цього вдалося досягти? Чи е, опірність до фізичних загроз, маю на увазі війну, власне, побудувала в нас таку опірність до інформаційних впливів?
Так точно. Ми вже найкраще не лише у воєнній сфері обороні можемо ділитися досвідом, і ми це робимо, не лише наші військові вчаться, але й навчають інших. Так само ті, хто на фронті інформаційному, можуть ділитися вже своїм чудовим досвідом а, з колегами за їх бажанням. Ми до цього відкриті, ми намагалися це робити раніше. Я думаю, що ідемо всі до цього, щоб, власне, як я казала сьогодні теж вище в нашій розмові, що варто подумати про якийсь на вищому рівні площадку, майданчик для такої співпраці. Українська сторона готова ділитися своїм досвідом в інформаційній війні проти Росії разом з польськими друзями.
Дякую, Анно, за цю розмову. Витримки тобі і пам'ятай, ти не сама.
Дякую.
Це був відеоподкаст «Щось тут не так». Разом з шеф-редакторкою української медіаплатформи Анною Стожко ми говорили про методи залякування українських журналістів та активістів, про антиукраїнські настрої в інтернеті і про те, що відбувається за межами соцмереж. Дивіться нас щосереди на SLAWA TV та на Ютубі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі і коментуйте ваші думки, для нас важливі. Побачимося за тиждень.